Кожна клітина організму має знати, як їй працювати, як синтезувати білки і як взаємодіяти з оточуючим середовищем. Інструкції до цього записані в особливих молекулах кожної клітини – молекулах Д Н К. Ці інструкції називаються генами. Перед тим, як розбиратися із законами генетики, давайте ми спочатку детальніше розберемося у структурі Д Н К та навчимось складати пазли з нуклеотидів. Д Н К – це абревіатура, яка розшифровується як дезоксирибонуклеїнова кислота. Ця молекула складається з двох ланцюгів, закручених у вигляді спіралі. Виглядає воно як щось схоже на гвинтові сходи. Кожен з ланцюгів є полімером, що складається з мономерів – нуклеотидів. Їх у Д Н К чотири – аденін, тимін, гуанін і цитозин. Послідовність цих літер дуже важлива. Будь-яка зміна у структурі Д Н К внаслідок мутації може потенційно призвести до порушень в роботі організму. Хоча переважно мутації є беззмістовними і ні до чого не призводять. Нуклеотиди, що належать різним ланцюгам, стоять один навпроти одного. Між ними виникають водневі зв'язки. Саме вони утримують два ланцюги Д Н К разом. Між аденіном і тиміном виникає два водневі зв'язки, а між гуаніном і цитозином – три. Нуклеотиди завжди групуються саме так, немов пазли. Якщо в одному ланцюгу стоїть, наприклад, гуанін, то навпроти нього в іншому ланцюгу завжди буде стояти цитозин, а не інший гуанін, ні тим паче аденін чи тимін. Це називається принципом комплементарності. Нуклеотиди А та Т – комплементарні нуклеотиди, Г та С також. Пари комплементарних нуклеотидів можна розглядати як окремі сходинки нашої спіральної драбини Д Н К. Проте цей принцип комплементарності залишився би невідомим без роботи одного вченого – Ервіна Чаргафа. Він вивів два правила, які потім дозволили вченим Джеймсу Вотсону та Френсісу Кріку встановити структуру Д Н К, якою ми знаємо її сьогодні. Ці два правила стосуються кількісних співвідношень нуклеотидів у дволанцюговій молекулі Д Н К і називаються правилами Чаргафа. Перше правило говорить про те, що загальна кількість аденінів у дволанцюговій молекулі Д Н К завжди дорівнюватиме кількості тимінів. Загальна кількість цитозинів – кількості гуанінів. За принципом комплементарності кожному аденіну завжди має відповідати один тимін. Якщо в нас є дволанцюгова Д Н К і в ній, наприклад, є шість аденінів, то в ній буде обов'язково шість тимінів. І навпаки. Те саме стосується пари гуанін-цитозин. Друге правило. Сума аденінових і гуанінових нуклеотидів дорівнює сумі тимінових і цитозинових. Насправді це правило випливає із попереднього. Оскільки А дорівнює Т, а Г дорівнює С, то А плюс Г дорівнює Т плюс С. Просто математика. Саме ці два правила згодом допомогли науковцям встановити дволанцюгову структуру Д Н К. Окрім згаданого вище, про структуру Д Н К можна зробити ще одне дуже цікаве спостереження, яке допоможе нам вирішувати задачі з Д Н К на ЗНО.
Д Н К складається тільки з пар А Т та Г Ц. Тому, якщо ми знаємо довжину Д Н К і знаємо, що точно тридцять відсотків із неї складають пари А Т, то інші сімдесят відсотків точно будуть пари Г Ц. Разом із правилом комплементарності такий прийом можна використовувати, щоб знайти кількість будь-яких основ у Д Н К, якщо ти знаєш кількість хоча б однієї. Розберемо ще раз наш приклад. Уявімо, що у нас є Д Н К довжиною десять пар нуклеотидів. Тобто це два ланцюги по десять нуклеотидів, тому всього їх двадцять. Так от, уявімо, що нам відома точна кількість цитозинів у ланцюгу – чотири. Неважливо де, просто їх є чотири. Питання, скільки в нас в цій Д Н К аденінів? На перший погляд може видатися складним питанням, адже аденін і цитозин не є комплементарною парою. Якщо в нас є чотири цитозини, то в нас є і чотири гуаніни, і взагалі чотири пари гуанін-цитозин. Окрім них, іншими парами в Д Н К будуть аденін-тимін. Всього в нас пар десять, тоді це означає, що пар А Т буде десять мінус чотири дорівнює шість. шість пар А Т означає, що в нас є шість аденінів і шість тимінів. Задача вирішена. Тепер ми знаємо кількість усіх нуклеотидів Д Н К, хоча спочатку знали кількість лише одного. Схожим чином ця задача вирішується, якщо ми рахуємо не точну кількість нуклеотидів, а їх відсоток. Якщо відсоток гуанінів у Д Н К, скажімо, тридцять шість, то цитозинів також буде тридцять шість відсотків. Всього нуклеотидів сто відсотків, з них тридцять шість плюс тридцять шість дорівнює сімдесят два відсотки займають гуанін і цитозин. Залишається ще двадцять вісім відсотків до ста. Їх займають аденіни і тиміни, причому в рівній кількості. Тоді з цих двадцяти восьми відсотків чотирнадцять припадає на аденіни і ще чотирнадцять на тиміни. Задача вирішена. Отже, Д Н К – дволанцюгова спіральна молекула, яка складається з нуклеотидів. Два ланцюги утримуються між собою водневими зв'язками, що виникають між комплементарними нуклеотидами в парі. Правила Чаргафа допомагають встановити принцип комплементарності і структуру молекули Д Н К. До того ж, варто пам'ятати, що всі пари Д Н К, що не є парами А Т, є парами Г Ц, і навпаки. Разом із правилом комплементарності це дозволить нам вирішувати будь-які задачі з кількістю нуклеотидів у Д Н К.